Вітаю, друзі! Хочу сьогодні посадити свою монстерку, яка вже напускала досить чималу кількість корінців. Ну, тобто вже немає часу <laughs> тягнути, да? Тим більше зараз, поки на вулиці тепло, сонечко, все нормально, то хочу її посадити. Тому підготувала ось прозорий горщик. Беру останнім часом прозорі горщики із-за того, що мені видно, як розвивається коріння. Тобто я бачу, чи росте воно, чи не росте. І вже тоді, коли рослинка гарно нарощує коріннячко, і я бачу, що вона нормально вже прижилася, тоді я вже можу її пересадити у інший горщик. А так, поки вона ось така невелика, я стараюся садити в такі прозорі, щоб мені бачити, як вона розвивається, особливо останнім часом. Тому і вирішила посадити в такий горщик з-під орхідей і буду за нею спостерігати. Дивіться, буквально за декілька ну, тижнів, мабуть, оце за два, да, чи коли я там знімала відео, коли я поставила воду, подивіться вже, які корінчики. Тобто вже потрібно висаджувати, тому що вже самі просяться. Да? Бачите, були повітряні корінці, і ось подивіться, яке вони напускали коріннячко. Ось ця монстера, справді такі монстрики, да? Коріння як справжні монстрики. Ось таке чудове коріннячко. Тому зараз ми її посадимо і буду надіятися, що вона буде гарненько рости і розвиватися. Це вже моя її друга посадка, тому що <laughs> виходить так, що зразу вона була таким класним великою рослиною, потім взимку я її чи перелила, чи їй світла не вистачало, я не знаю, і вона в мене почала пропадати. Я її дістала, переукорінила, і ось вона в мене росла, ось та, що ви бачили, я, ну, якщо бачили в попередніх відео, та, що напала щитівка на неї, і вона почала згноювати всі корінці. І тому ось уже спроба номер 2. Спробуємо її ось такими чудовими корінчиками посадити. Ґрунт беру той, що я саджу ароїдні, рихлий, із корою, із перлітом, для того, щоб корінчикам було добре в ньому, щоб добре проходило повітрячко крізь корінчики. Тому беру ось такий ґрунт. Надіюся, що їй в такому ґрунті сподобається. Так, беру один живець, трішки присиплю. Надіюсь, ґрунту вистачить, тому що це ті залишки, які в мене залишилися після посадок моїх. Ну, ось так їх разом. Хай вони ростуть. Получається, одна верхівочка, так, а одна виходить проміжний зріз.
Але саджую я їх разом. Тому що боюся, що, ну, щоб вона гарно росла, розвивалася. Ну, знаєте, щось в мене дружби із монстерою щось ніяк не складеться. Нібито така і не складна, да, в догляді рослина, в принципі, ароїдні. У мене ж і філодендрони ростуть, і до алоказії я трошки так ну, я <laughs> звикаю. Так, і антуріуми ж наші є трохи. Але чомусь я хочу собі придбати, звичайно, алоказію альбу варігатну, дуже вона мені подобається. Але не знаю, поки що я не поспішаю, із-за того, що ось із цієї, боже, я кажу алоказію, да? Монстеру. Хочу монстеру альбу варігатну, вибачте. І я ж кажу, я не хочу сильно поспішати, тому що, ось бачите, в мене ця звичайна делікатесна. І от у нас з нею ніяк не складеться дружба, да? Нібито і стоїть там, де треба, і сонечко їй, і добрива інколи давала, і все наче нормально, але чомусь, бачите, вона в мене не хоче якось рости, розвиватися. От, бачите, я її одно то пересаджую, то переукорінюю, то, ну, в общем. Тому поки що хочу зачекати з монстерою варігатною. Ось як тільки у мене складеться дружба з цією, <laughs> тільки ми з нею потоваришуємо, так одразу собі придбаю і варігатну форму. Тому будемо дивитися. Ну, ось так посадила я свою монстерку. Зараз полью її. Ось так, поки що буде вона в мене рости. Потім я їй дам якесь кашпо, поставлю в якийсь горщик, куплю біленький в мене в основному. І ось так поки що в такому горщику вона буде рости, надіюся. От, нехай адаптується, росте. Ну, там такі корінці, що, я думаю, гріх буде їй не рости, правда ж? Тобто, я думаю вже, що з такими корінцями вона мусить рости, так? Куди їй діватися? Тому надіюсь на це. Ось так. Посадили. Зараз ще трішечки її пролю. Так, і будемо надіятися, що вона буде рости. Тому ось така в нас вийшла коротенька посадочка, друзі. Буду рада вас бачити. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся. Зустрінемося. На все добре!